Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивимось, починаємо, як завжди, з особистого життя. Дивимось на один день і що у вас буде завтра в особистому житті. Угу. Ви знаєте, <laughs> день цікавий. Спочатку все дуже швидко закрутиться, а потім зупинка повна. Бо ви злякаєтесь, бо ви будете невпевнені, бо ви будете, знаєте, як боятись того, що ви не все розумієте. Якась інформація вам як не до кінця відома. Тут зміни. Все ж таки, от це, знаєте, події, які вони будуть дані вам заради змін, заради того, щоб щось в вас по-іншому було налаштовано. Взагалі, зміни по енергіях. Тут хочеться ще сказати багатьом з вас, тримайте біля себе ліки, бо тут може бути, знаєте, як тиск дуже змінюється, у когось підвищується, у когось навпаки буде занижений. Тож просто от слідкуйте за собою, за своїм станом здоров'я. Він такий, що буде підлаштовуватись під зовнішні фактори. Тож, бережіть себе, будь ласка. Давайте дивитись сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Хтось буде вами маніпулювати. Як знаєте, от затримувати якусь інформацію. Наприклад, пообіцяв чи пообіцяла, я тобі передзвоню, і ну, там, завтра тобі передзвоню, і аж до самої ночі будете чекати того дзвінка. Тож, це маніпуляція, це такі, знаєте, емоційні гойдалки, щоб ви там більше думали про людину. Якщо чесно, то тут ви просто зливати енергію будете на людину. Тож, якщо ви от просто розумієте, про кого йде мова, бо тут людина час від часу може так робити. Намагайтесь все ж таки себе відволікати якимись справами, щоб ви не зливали енергію в людину. Бо ну, так не можна робити. Так, знаєте, це провокація, яка насправді не є хорошою, не є чесною.
Хоча це такий дієвий прийом, це люди часто так користуються. Давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Угу. Угу. Ну, до когось буде їхати, от як очікуючи, що жінка нагодує, що взагалі от зустріч буде приємною, взагалі любить, як ви готуєте. Часто згадує ваші кулінарні здібності. Пересування, тут більш пересування і швидкі якісь нагадування про себе. Може, навіть не один раз за день, як там листування, там смс-листування або дзвіночки. Ну, таке, знаєте, проявлення буде, і він, знаєте, щасливий, що в нього є така жінка, як ви. Тут людина закохана у вас і людина, яка серед усіх своїх знайомих веде себе як егоїст, бо он у нього яка краля. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Дії жінки у бік чоловіка. Тут якесь прийняте рішення стосовно короля мечів. Тут для багатьох з вас колишній. Ну так, сумно, плаче. Щось тут, знаєте, навіть собі щось в голові накручує, багато фантазій насправді. Для когось це не про колишнього, а про того, який є зараз, але такий дуже, знаєте, малоемоційний і дуже такий, я б сказала, строгий, може, в якихось моментах навіть злий чоловік. І тут, ну, от, знаєте, вміє так жорстко сказати, або так дуже сухо сказати, і не дуже там він з почуттями проявляється, нема від нього такого, щоб він казав: "Я тебе кохаю, ти ж моя люба". Ну, таке, знаєте, це не притаманно людині. Але фантазії тут так є. І вона, ця жінка, вміє користуватись своєю жіночою вродою, вміє бути цікавою, вміє бути такою, що до якої тягне. І все ж таки, отут треба розуміти, що її сльози – це те, що може цього чоловіка от торкнути за серце.
Так. І так вже не раз було, і це той прийом, яким жінка може користуватись, бо вона знає про цей прийом. Пам'ятаєте, ми там дивились, що хтось маніпулює, тож це може бути і жінка. Ну, давайте далі дивитись. Для одиноких. Давайте побачимо. Ой. Для одиноких. Сфера кохання. І що у вас буде завтра у сфері кохання? Мені це не про сферу кохання. Тут ви закриваєте якісь свої робочі питання. Якась складна ситуація, яку ви врівноважуєте. Вам просто не до кохання в цей день. У вас якась там трансформація в діловій сфері йде. Тут, вибачте, але от для більшості з вас це не про кохання в цей день. Це про складні думки, про якісь страхи, про якийсь біль. Там, де ви пропрацьовуєте ці теми, і там, де ви врівноважуєте себе, тут очищення йде від болю. Цей день ви витрачаєте на очищення від болю. Далі дивимось. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Так. Трошки вигоряння по роботі, трошки ви щось тут. Взагалі-то ви доволі активні по роботі. Там, де вам треба що робити, то ви робите. Але воно вже так трошки набридло. Одне й те саме, і скільки ж можна, і навіть та компанія, в якій ви є по роботі, це теж трошки вигоряння. Ну, є бажання побути наодинці. Не чіпайте мене. От дайте мені трошки там по своїх думках посидіти, поміркувати, щось попланувати. Тобто це, знаєте, одне й те саме кожного дня, воно іноді набридає. І отут саме такий день, коли от не хочу нікого дуже так бачити, бо щось хочеться просто побути сам на сам з собою.
Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день, або краще б за все прийняти. Угу. Дивіться, тут як треба зупинити якийсь, я б сказала, інформаційний потік. Він буде у вас як між вами і якоюсь жінкою. Жінка може бути вам ріднею, а може бути і от просто та, з якою ви спілкуєтеся, але вона така, що може заміжня, може просто от людина, в якої сім'я, і вона відповідальна за сім'ю, за себе, за дітей, за батьків, наприклад, за там братів, сестер. Тобто людина, яка може дещо, знаєте, от звикла все навкруги себе контролювати, може і до вас з тим контролем насуватись, але вам треба як зупинити, нагадати людині, що ви доросла людина і не треба так дуже пильнувати вас, що ви здатні впоратись самі по собі в своїх справах. Знаєте, як відрізати надмірну опіку. Отак тут треба. А там дивіться, як, ну, це ж підказка від карта, вам вже обирати, чи дослухатись, чи ні. Якщо це ви така людина, яка любить надмірну опіку, то трошки послабте її тут, бо ви дуже тут когось душите своєю опікою. Так, тепер, від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Угу. Так, ну дивіться, від егоїзму свого чи чийогось егоїзму, хтось може вам його нав'язувати, знаєте, от не те, щоб там поступово нав'язувати, а людина так викине в ваш бік свій егоїзм. Можете і ви, звісно ж, так з кимсь влаштувати, але ж питаємо, від чого краще б за все відмовитись? Від цього егоїзму, бо він тільки сварок добавить вам, додасть у спілкування. Тож відмовляйтесь, не треба, не зволікайте на чийсь егоїзм, не реагуйте дуже так, ну, або свій не пропонуйте. Так, давайте побачимо, чого ж вам не уникнути в цей день. Давайте дивитись.
Так, тут у нас королева кубків виходить і багато фантазій. Треба буде зробити вибір серед усіх цих фантазій, серед усіх варіантів. І, знаєте, коли вибір треба робити все ж таки, як не забуваючи про якусь опіку, про важливість моменту, про важливість, ну, як вміння спілкуватись. От тут якось так м'яко треба ну, діяти в цій ситуації. Ну, бо ви це вмієте, бо ви тут більш для жінок відповідь. От жінка повинна так себе поводити, щоб уникнути складнощів, щоб вивести ситуацію з складнощів. Ну, наприклад, давайте такий приклад, щоб всім було зрозуміло. Наприклад, дитина щось там вас дуже-дуже просить, і далі більше. От і це хочу, і оце хочу, і там щось бачила, і отут теж подобається, а вам треба як спрямувати дитину або на якийсь один варіант, або взагалі відвести увагу від всіх варіантів, бо вони насправді, ну, дуже тимчасові і такі більш емоціями надиктовані. Так, далі. І давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада. Так, тут зміни. Зміни налаштовані більш вигорянням. От є якась ситуація, яка час від часу у вас як повторюється. Вона одна й та сама, вона без всіляких там, ну, скажімо, відмінностей. І вже, ну, от знаєте, як не хочу, от просто не хочу. Це буде стосуватись або вас, якщо ви королева кубків, дуже така м'яка, тендітна, приємна людина у спілкуванні, така, що відчуває завжди свого опонента, відчуває настрій людини, відчуває от якісь там прагнення людини.
І дуже так, знаєте, вміє вибудовувати спілкування з людьми. Або це з вами так спілкується якась жінка, може бути і родичкою, може бути і подругою, і колегою, будь-ким може бути для вас. Але ж тут щось вигоряння між вами, може одна й та сама ситуація, ви там десь дещо однаково себе поводите в якихось ситуаціях, ну просто от все ж таки вигоряння про це. Коли не хочеться одне й те саме по якомусь там колу крутити. Ну і дійсно, зробіть собі трошки, ну як, щось інакше. Все, на цьому дякую всім за перегляд. Всім гарного дня, гарних подій, людей поряд з вами гарних. І давайте побачимось в наступних відео. Бережіть себе. Всім пока!